Як вас обманюють на авокадо? І вам говорять, що типу авокадо — це незамінні жири. В авокадо міститься велика кількість омега-3. Але я люблю, коли люди говорять правду. По-перше, дійсно, в авокадо міститься омега-3, але там також міститься омега-6. Якщо взяти співвідношення, то омега-6 там 13 порцій, так, а омега-3 всього одна, 1 до 13. Тобто сказати, що ми беремо омега-3 із авокадо, ну можна десь невелику кількість, але все-таки ми більше споживаємо звідти омега-6, а омега-6 і так багато в нашому раціоні. Але авокадо — це дійсно корисно, дійсно потрібно вживати для жіночої репродуктивної системи, для гарного волосся, гарної шкіри, для гарного самопочуття. Дуже класні жири. Але коли кажуть, що типу ну взагалі не замінні, ну їх можна трошки замінити, наприклад, оливковою олією, їх можна замінити мигдалем, деякими видами горіхами, але все-таки хочеться, щоб були різноманітні овочі, фрукти в нашому раціоні. І ви зараз, можливо, можете зрозуміти, що я тримаю не авокадо, так, що ти нам, бабушку, тут напарюєш. Просто не було в Сільпо авокадо, взагалі обійшла всі ряди, схопила щось схоже. Не плутайте авокадо з манго і з лаймом.